Audi A7 2015 року, Америка, 3.0 бензин, зимова гума 22 року. На дисках присутні невеличкі подряпинки. На задньому диску є бордюрка, гальмівні диски в нормі. На задньому бампері є дефекти, сколи, подряпини. Ось тут є подряпинка на бампері та на крилі. Гума вся однакова, стан добрий. Дрібні подряпини біля ручок. Лобове скло мінялося. Капот в шпаклівці. Тут у нас іде плівка. Ось тут шпаклівка. Від плівки мінусуємо 200 мікрон і бачимо, що тут дуже великий перевищено, бачите, дуже великий слой шпаклівки. Два крила мінялося. Ось це крило фарбоване, ось це крило шпакльоване. І тут є перехід на водійську дверку. Ну ось, власне, по підкрасам капот з шпаклівкою, крило з шпаклівкою, праве переднє крило мінялося і є розпил з крила на дверку. Дах в оригінальній фарбі, дверка також, дверки по правій стороні і заднє крило в оригіналі. Тут також в оригіналі все. Арки також в заводському окрасі. Ну, а ця дверка, повторюся, розпил йшов з крила. Пройоми також продивилися. Для вас ще зазніму. Пройоми всі цілі.
Справа така сама ситуація. Дотяжки працюють. По салону є подряпини, є затерта боковушка. Бачимо сліди зносу. Кермо в нормі, ручка КПП. Ну, непогано. Тут маємо знос шкіри, якийсь елементарний. Підкапотку я відзняв. На пластику бачимо подряпинки. Тут бачимо якісь сліди зносу. Ну, так, салон в цілому непоганий. По комп'ютерній діагностиці є у вас звіт, помилка по тиску в колесах і помилка по картерним газам. Помилки неактивні. Зробили тест-драйв. Машина їде добре, набирає дуже бадьоро. Мотор, коробка, гальма. При гальмуванні по рулю немає вібрації. Гума добра. Ну, в цілому тест-драйв, скажімо так, вона пройшла. Тому скидую вам цей звіт і весь матеріал, приймайте рішення, чи ми заїжджаємо на СТО, на вібростенд, на діагностику ходової частини.